Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. На сьогоднішній день маємо дуже цікаву Євангелію. Це Євангеліє від Луки, вірші з 49 по 53. Вогонь прийшов я кинути на землю, і як я прагну, щоб він вже розгорівся. Хрещення маю прийняти, і як мені важко, докіль воно не здійсниться. Гадаєте, що я прийшов мир дати на землі? Ні, бо кажу вам, але розділ. Віднині, бо в одній хаті, де п'ятеро, і ті будуть розділені троє проти двох і двоє проти трьох. Будуть розділені батько проти сина і син проти батька, мати проти дочки і дочка проти матері, свекруха проти невістки і невістка проти свекрухи. Такий маємо фрагмент на сьогодні. <clears throat> Ну, звичайно, перше, це тут якби в тіні цього фрагменту ми якби відчуваємо пам'ять про суд Божий. Колись я якось це все сприймав дуже так, ну, однозначно, що це треба боятися, що потрібно, ну, вимагати весь час від себе, не можна ні на секунду розслаблятися і так далі. А тепер якось суд Божий, який, звичайно, відбудеться для кожного з нас, <clears throat> він вчить нас такої дуже мудрої речі, якої ніхто інший не може навчити. Він позбавляє нас лицемір'я. Ну, направді, якщо ми перед людьми, то можемо ще щось там зіграти, якусь маску, лице до себе приміряти, а всередині бути іншим, ну, то все ж таки перед Богом, який судить, то, напевно, цього не вдасться зробити. Ця особа бачить нас практично на вильот, все про нас знає, і тут потрібно дійсно шукати якоїсь такої глибини, ну, тобто не святості зовнішньої, а святості внутрішньої. Тому, ну, пам'ять про цей суд Божий, вона направді є доброю в тому значенні, що ми весь час усвідомлюємо собі, що є потреба покаяння, що цей теперішній час, це є час, даний нам для того, щоб повирішувати всі свої справи внутрішні, да, щоб залагодити, не знаю, спокутувати всі свої гріхи, розкаятися в них, зрозуміти Божу любов, да, відчути неї, полюбити Бога якнайбільше. Тобто, ну, це ми знаємо всі дуже добре ці завдання на це наше життя.
І тут можна теж говорити про дві такі категорії людей, які в цій перспективі з'являються неодмінно. По-перше, це категорія, в якій єднаються атеїсти і праведники. Це перша категорія. Праведники в значенні ті, яким не потрібно покаяння. Да? Ну, є такі люди, які вважають, що от вони настільки досконалі, або настільки досконалі, розвинуті, що самі самотужки спасуться. Це ці праведники, правда, ну і є ще брати-атеїсти, які дуже міцно вірять в те, що Бога немає. Я не знаю, де більше віри треба, мені здається, що більше віри потрібно для атеїстів. Їм повірити в те, що все це, не знаю, випадковість, правда, і що Бога не існує. Цікава, цікава річ. Я якось часом, як так думаю, звідки це все взялося, правда, що десь там є Господь, який це все створив, Бог. По-різному його можна називати таким абсолютом, так як філософи це казали, тобто таке щось, абсолют, да? Ну, ми говоримо, що це особа. Для них це якась така сила, яка не має ні початку, ні кінця, вона існує завжди. Да, і коли так собі подумаєш, як це можливо взагалі існувати завжди, правда, в кінці кінців, ну, це дуже мало правдоподібним нам здається, тут дійсно треба багато віри, як людям віруючим, так і ну, вченим, філософам, правда, але пізніше, як я вже так доходжу до якогось такого, коли вже в голові крутиться, да, як це так можливо, що існує така істота, яка не має ні початку, ні кінця, мені на порятунок приходить думка, ну але ж я існую, все ж таки. Да, я маю право на існування, а така істота, правда, ну, не має права на існування. Чого це вдруг я маю, ну, не допустити такої думки, що от вона все ж таки теж мусить існувати, бо я ж існую. І я знаю, що я не є причиною свого існування, я на нього не заслужив, правда, але є факт, я існую, правда, то чому Бог, власне, такий саме не міг би існувати? Скоро моє існування є чудом, думаю, що не меншим, ніж, власне, існування Бога. Тому, насолоджуючись цим світом, ми якось дозволяємо також і на існування Бога. І от я кажу, що ця категорія атеїсти і праведники, от вони всі разом, ті, які не потребують покаяння, в них все хорошо, в них все добре. <clears throat> Правда, це одна категорія людей. А друга категорія – це грішники. Бідні грішники, які свідомі того, що Ну, вони самотужки не справляться зі своїм спасінням. Їм потрібен Ісус Христос, тобто Спаситель. Да, заради них Він прийшов, і добре було б, щоб ми, ну, направді записували себе в цю другу категорію, тому що, <clears throat> ну, записувати себе до праведників, що мені не потрібно покаяння, це направді не мудра річ. Да, і думаю, що хто усвідомлює собі перспективу ставання перед Богом, ну, зрозуміє, що там ми самотужки не зможемо себе виправдати. Далі Ісус говорить цікаву річ, що я прийшов вогонь кинути на землю. І знову ж таки, перше, що до нас приходить, ну, це є вогонь пекельний. Да, що знову ж таки, ну, євангелист пише нам про цей вогонь, щоб ми наверталися, боялися, боялися гріха і так далі. Ну, звичайно, віру ми можемо переживати на різних рівнях. І, в принципі, так як нас вчили, що навіть по латині пам'ятаю, це було в новіціаті, що кожна людина проходить різні етапи віри, але завжди перший етап – це тремендум, тобто такий страх, таке тремтіння перед Богом. Да, все ж таки він вражає своєю силою, правда, своїми можливостями, правда, своєю необмеженістю. А друге – це фасцинозум, тобто фасцинування Богом, таке захоплення Богом, його добротою, його любов'ю. Ну, те, що він є всемогутній, правда, не означає, що він злий, що він руйнує. Його всемогутність – це є любов, яка є всемогутня. Да, і тому це, ну, наповняє серце людське такою радістю, теплотою і так далі. Тому, коли Ісус говорить про те, що Він хоче спустити вогонь на землю, я би не поспішав ідентифікувати цей вогонь з вогнем пекельним. Ну, хоч святий Йоанн Хреститель, коли представляє Месію або заповідає, що ось прийде той, хто хреститиме вас вогнем. Да, я хрещу вас водою, а він хреститиме вас вогнем. Тобто, ну, має бути якийсь такий Месія, який зробить порядок на землі, який збере полову, наче там збере зерно, правда, а полову спалить вогнем неугасимим. Ну і такого, власне, Месію Йоанн навіть заповідав. До речі, недавно в коментарях було питання. Власне, Йоанн заповідав Месію, а пізніше питав, чи це ти, чи це маємо когось іншого, власне, очікувати. Тобто, ну, Йоанн настільки розчарувався або якось був здивований поведінкою Ісуса Христа, що він, ну, сподівався Месії, якби відчитав пророцтва, ну, що Месія має бути от такий, що прийде, зробить порядок, грішників знищить і так далі. Але, ну, ми ж пам'ятаємо потоп, правда, який на землю прийшов, знищив всіх грішників, і з тих пір Господь пообіцяв для Ноя, що він більше ніколи не зробить чогось такого, що не буде ніколи зміщувати зло разом з грішниками. Да, і тому Ісус приходить, ну, щоб знищити зло, а не самих грішників. Да? Наступний фрагмент, який теж може бути аргументом в цій дискусії, це є поведінка двох братів Грому, Йоанн і Яків. Так їх називають, може, власне, після того, що вони, там був такий фрагмент, що Ісус з учнями прийшли в Самарію, їх там не прийняли, бо вони йшли в напрямку Єрусалиму, а самаритани не люблять, власне, ну, юдеїв, і особливо з Єрусалим, там є храм, до якого їх не пустили, і так далі. То вони не прийняли учнів, і брати сказали для Ісуса, що вибачаюсь, кіцька грається з осою, зараз дограється. Гром, давай ми спустимо блискавку з неба, вогонь з неба, нехай він на них. Да, Ісус каже, що ні, не треба цього робити, і пішли далі. Тобто, якби Ісус дійсно хотів всіх, хто з ним не згідний, знищувати вогнем з неба, так як це сталося з Содомою і Гоморою, то, напевно, вже були б якісь аргументи на це, але тут цих аргументів ми поки що не знаходимо. І тому Ісус, ну, потрібно пам'ятати, що Він приходить як Месія милосердний. І тут при цій нагоді варто собі усвідомити, що, в принципі, ну, кожна любов має бути милосердна. І тому, ну, звичайно, ми дивуємося, що наскільки Божа любов є, власне, милосердною, що Він, ну, готовий пробачати все, щоб, ну, дійсно бути з тими, кого любить. Да, бо це є ознака любові, що тобі погано, коли той, кого ти любиш, мається зле, да, якесь зло йому діється. І тому Господь, ну, так переживає за людей, і тому Господь має стільки милосердя, стільки цього пробачення, ну, бо любить людей і хоче бути з ними, і хоче цей гріх знищити, і готовий за цей гріх іти на смерть наш. Правда, але при цій нагоді нам теж треба усвідомити, що, ну, наша така звичайна любов, ну, вона теж має бути милосердна. Ну, от вийти на чи, ну, взагалі, любі прояви людської любові, вони мають мати як би сказати, цю ознаку милосердя, тобто пробачення. Навіть та любов між нареченими, хоч вона там, вони нічого негативного в собі не бачать, ця закоханість, неї називають не раз сліпою, Ну, але, власне, більш такою глибокою любов'ю, мабуть, є така між нареченими, коли вони знають про свої недоліки, а все одно, пробачаючи їх, люблять. Ну, бо це є реальна любов, вона спирається на реальність, а не, власне, хтось закохається в своєму такому ідеалі, да, на початку, пізніше зустріне людину, яка там трошки похожа на цей ідеал, а пізніше все життя пиляє цю людину, що ж ти не такий ідеальний, як я думав чи думала. Да. І тому, ну, така справжня любов, вона має, в справжній любові є місце на пробачення, і воно має бути, це пробачення. Бо зараз, виходячи на цей світ, на вулицю, ми тяжко любити людей, чекаючи на їхню ідеальність. Правда? Бо ми так любимо, коли хтось є шедевром, коли в нього немає жодних якихось недоліків. Правда, але таких шедеврів дуже мало, і тому милосердя має бути присутнє в нашій любові, особливо в любові до ближнього. І от останній момент, остання можливість пояснити цей вогонь, який, правда, Ісус приніс на цю землю, це є вогонь Духа Святого. Да, ми пам'ятаємо, що Дух Святий, коли зійшов, тим більше, що Лука пише цю Євангелію і пише Діяння апостолів, він зійшов в таких, ну, як вогні, да, і над кожним затримався з апостолів, да, і всіх присутніх тоді в тій горішній кімнаті, які молилися про зішестя Святого Духа, іншого Потішителя Ісус сказав, що я до вас пришлю, правда? І, ну, має бути ніби хеппі-енд в наших роздумах, все прекрасно, Дух Святий прийшов. Дійсно можна акцентувати це, що Бог дає Духа Святого, щоб людина його прийняла і могла його полюбити, Бога, власне, такою божественною любов'ю. Такою любов'ю, яку може дати тільки Дух Святий, да, тільки Бог. Да, і в кінці кінців в такий спосіб людина буде, ну, якби спроможна полюбити Бога у відповідь. Да? Тобто, ну, Дух Святий нас і очищує, і вчить цієї любові. Ну, і це могло б бути таким дійсно чимось прекрасним, правда, але це не повинно нас наповнювати якимось таким порожнім ентузіазмом. І це видно по деяких спільнотах. Це прекрасна справа пізнавати Духа Святого, відкривати Його, запрошувати Його до свого життя.
Але часом таким людям товаришує якийсь такий порожній, ну, як би сказати, ентузіазм. Навіть тоді люди, коли дивилися на апостолів, казали, вони напилися молодого вина, так написано в діяннях апостолів. І от я це бачу не раз по таких спільнотах, що от вони, ну, така радість в них є, але вона трошки така порожня, да, трошки поверховна. Все ж таки, ця радість, вона повинна бути разом зі свідомістю того, що Ісус теж сьогодні згадує. Що з однієї сторони я хочу вогонь спустити на землю, а з другої сторони я маю хреститися хрещенням. Да, тобто Ісус вже не говорить про своє хрещення в Йордані, воно вже відбулося, але говорить про хрещення, тобто про Його смерть, про Його перехід з цього світу до Отця, про свою Пасху, власне, цей прохід через смерть до Воскресіння. І оце, ну, от воно тоді буде, якби наша віра такою збалансованою, коли ми будемо пам'ятати з однієї сторони з великою радістю про Божу любов, а з другої сторони теж пам'ятати про вдячність, про пошану до того, якою ціною ми були здобуті, да, якою ціною ми отримали Духа Святого, бо Ісус, вже воскресший, вознісшись на небеса, зіслав Святого Духа на своїх апостолів. Ми розуміємо, що це не сталося коли-небудь, тільки після Його смерті. Раніше Господь цього не зробив, бо це було неможливе. Да, і тому, ну, якби ось добре було б з однієї сторони дійсно, щоб ця наша радість була, але ця радість, вона завжди є такою пасхальною. Да, бо пам'ятати ми повинні і за любов Божу, а з другої сторони теж за кошт цієї любові. І тоді людина, от, власне, на цей суд, збираючись, ну, буде так дійсно стояти на двох міцних ногах. Да, з однієї сторони віра в Божу любов, Боже пробачення, а з другої сторони пам'ять, вдячність, респект. І, ну, ця вдячність має виражатися в любові до ближнього, в захованні заповідей і в цьому всьому. До речі, те, що Ісус сьогодні каже, як же сильно я знемагаю, аж поки це не станеться, пригадує теж момент на Євхаристії, перша тайна вечеря. Там Ісус теж каже, як же ж я прагнув спожити цю вечерю з вами, да, бути на цій вечері з вами. Ну, розуміємо, що власне ось це прагнення, воно дійсно є дуже глибоке, правда, і от наступна сцена після Тайної вечері – це молитва в Гетсимані, коли от дійсно відбувається ця боротьба між любов'ю і випробуванням, між любов'ю і терпінням. Правда, Лука, як лікар, да, зосереджує на цьому увагу, що Каплі його поту були ніби кров. От я зараз так задумуюсь, чи це в Луки, чи це не в Луки, але перевіряти зараз не будемо, але щось мені здається, що це, власне, в нього. В такий спосіб Ісус молиться в Гетсимані. <clears throat> Тобто, якщо ми говоримо про суд Божий, то теж можна сказати, що він вже відбувся. Є теж така можливість інтерпретації цього всього. В тому плані, так як і святий Петро тоді говорить після зішестя Святого Духа, говорячи, звертаючись до юдеїв, які там були в шоці, що це відбулося. Да, і він тоді, перша його промова, як вже дійсно фундамента церкви, він каже, в цих останніх днях, да, відбулося. Тобто можна теж ці останні дні не просто вважати якби такий символ, ну, теперішніх днів, але останні дні – це ті дні есхатологічні, тобто остаточні, про які говорили пророки. Ну і дійсно, якби суд уже відбувся. Да? Бог подивився на землю, подивився на нас, людей, засудив нас, і вироком було те, що треба їх спасти. Треба зробити все, щоб вони спаслися. Да? Тобто Господь нас вже відкупив, правда, все зробив для нашого спасіння, і Духа Святого нам дав. Правда, а тепер ми маємо з цього скористатися. Тобто ми маємо спастися особисто. Бог зробив все для нас, але спасти нас без нас Він не може. Ми повинні взяти в цьому участь. І, в принципі, приговор на той суд ми пишемо самі. Да? Все своє життя ми якби пишемо, да, всі статті, всі ці. Ну, і Господь тільки на кінець сяде і прочитає, що ми там понаписували за наше життя. Да, і тоді, власне, буде цей суд, ну, в якому Господь тільки підпише той приговор, який кожен з нас виписав, тому що, ну, якось, ну, розуміємо, що Бог зробив все своєю любов'ю для нашого спасіння. Питання, чи ми все зробимо теж для нашого спасіння. Ну, далі теж говориться про той поділ, який відбудеться. Да, і критерієм цього поділу є Ісус Христос, правда, і хтось його прийме, хтось його не прийме, навіть родини будуть поділені, і це велика шкода. Але теж цікавий момент, що ну, Малахія, ні, Міхей, да, хтось із цих пророків писав, що Месія, коли прийде, він знищить цей поділ, да, він знищить поділ, який відбувається, зло, яке відбувається в домі, в хаті, да, коли батько поділений з сином, син проти батька. Тобто це є таке зло, яке, ну, має бути направлене. І може, власне, Ісус каже, що, ну, Дійсно будуть поділені між собою, але так як, власне, Міхей теж писав про Месію, що от він прийде, це якби така ніч перед сходом сонця. Да? А це найбільше зло, коли люди поділені навіть в своєму помешканні, але все одно на місце його прийде, так як на місце ночі прийде світло, так само і, власне, на цей поділ має прийти з поєднання. Да, християни мають до цього привести. Людина, яка направді зрозуміла Божу любов до себе, от вона дійсно якось заражає цією любов'ю інших, розуміючи, що треба інших любити через милосердя, через пробачення, да, і також інших вчить навколо, що, ну, я теж недосконалий, правда, до мене теж потрібно якесь милосердя, любов і пробачення. Да, і таке відбувається навколо християн, да, що якось, люблячи інших, вони теж стають таким прикладом, повчанням для інших, що потрібно любити, насамперед пробачаючи. Це все, що я хотів сказати на тему сьогоднішньої Євангелії. Дякую всім, хто завітав на цей канал. Правда, хто дослухав до кінця, заохочу, як завжди, поставити лайк, вподобайку, коментар, підписатися, якщо ще хтось не підписаний. І до нових цікавих зустрічей. Дякую. Слава Ісусу Христу! Всім гарного дня!